Добрий день, шановне панство. Тема сьогоднішнього відео Jetty, WebSocket, чат, персоналізація. Сьогодні будемо розбирати продовження теми Jetty, WebSocket, Chat з новими модифікаціями. В основному класі main змін ніяких не відбулося. В попередньому відео я просто, до речі, забув сказати, що коли з'явилася нова сторінка чат, то ми її так само slash chat і будемо перенаправляти на нашу H T M L chat крапка H T M L. В принципі, це все. Йдемо до chat WebSocket. Я буду акцентувати увагу тільки на тому, де були зміни, що змінилося. Тому, в принципі, я можу показати весь файл або клас. Але прям розповідати про кожний метод, я думаю, немає сенсу. І так, що у нас тут основне? Основне у нас тут де? Де, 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 де? А, ось. Те, що ми тепер можемо відправляти повідомлення комусь одному, якомусь конкретному user. Наше повідомлення повинно починатися з командою whisper, тобто ми шепочемо. Потім наше повідомлення робимо на split і через пробіли. У нас команда буде slash whisper, пробіл, потім назва користувача або його username, пробіл, а потім вже саме меседж, саме повідомлення. Тому ми типу ділимо на три частини. Якщо вони не три, то в принципі некоректне відправлення. І так, а перше буде під індексом нуль, це у нас просто ось whisper, це команда. Тому вона, в принципі, нам не потрібна. Нам потрібна друга частина, це наш user, і третя частина це наш, а, наше повідомлення. І ми дізнаємося сесію цього user, якщо він там з ним все в порядку, він не null, він відкритий, все супер, все класно. Ми тоді відправляємо і помічаємо, що це повідомлення є там а, приватним. Так, тут target відправляємо, воно так позначається. Додаємо і to sender, так що ми від кого а, я кому відправив. Ось так. І відправляємо їм обох. Більше нікому. Так само зберігаємо ці меседжі в. У нас є колекція приватні меседжі, і туди їх зберігаємо також, щоб коли ми відновили нашу сесію або там перезайшли, ми мали змогу подивитись, що це в нас за приватні повідомлення. Так, у нас slash users, так, equals ignore case, message stream. Тобто, якщо у нас команда slash users, ми можемо подивитись а, online user, які в нас є. Так, в принципі, все інше залишається таким, як є. Добре.
Давайте тепер подивимось в оновлений H T M L-чат. Я все ж таки вирішив зробити цю H T M L-ку коректним чином. Тобто тут буде тільки H T M L-код, посилання на C S S у нас буде тут, і посилання на J S у нас буде тут. Все конкретно, тільки наша H T M L. Добре, давайте тоді C S S швидко пробіжимось. Отак у нас виглядає. Займає немало місця, тому ми її винесли в окремий файл chat крапка C S S. Так, наступне у нас саме найцікавіше — це chat крапка J S. Також не буду розповідати заново повністю в весь цей файл, все, що ми тут робимо. У нас тут а, повідомлення додавалися, якщо це private або U два, ми пишемо right. В принципі, так само, як і ті повідомлення, від кого а, прийшли. Наші повідомлення left, а server повідомлення а, server. Зробив right, щоб типу була якась змога на це звернути увагу. Я не знав, <laughs> як там трошки лівіше відправити, чи трошки правіше, або можна було би зробити left і color. Ну, уявно таке. Можна зробити що завгодно, писати зліва, але виділити якийсь колір в інший. А це якщо я відправив, а якщо хтось мені відправив, все ж таки писати там справа, але додати ще один параметр color і тут його писати. Можна було і так, і так. Ніякої, в принципі, різниці, але я вже не хотів робити доповнення з параметрами, нехай буде просто right. Так, покажу вам. Так, наші помилки. Get by element by I D, key down. У нас тут key enter, те, що ми відправляємо наші повідомлення по натисканню клавіші Enter. Так, йдемо далі. Append message. Ми додаємо наш message. Update user list. Так, до речі, у нас є можливість тепер бачити кількість користувачів, які online. Вони будуть там зліва зверху над нашим чатиком. Прикольно так виглядає, до речі. Так, ну це викликання помилки, я все ще залишив цей функціонал. Добре. Тепер можемо подивитись, як це працює. Для цього нам треба запустити, що правильно, наш server. Давай, я в тебе вірю, молодець, супер. Дивіться, тепер наша сторінка вимагає перед тим, як щось написати, введіть, будь ласка, ваше ім'я. Типу така аля авторизація. User один. Все, ми одразу підключились. User welcome один, server user joined the chat. У нас user, тут повідомлення, те, що він тут є.
Добре, давайте тут перезавантажимо сторіночку. User два. Супер. Тепер у нас, бачите, два користувача. User два join the chat. Давайте зробимо вже user три. Ідеально. І так, що у нас тут? Пишемо Hello. User два бачить, user два бачить. User три бачить, user три бачить. Ідеально. Давайте user два напише hello there. І так, user один бачить від user два і user три теж бачить від user три. Ну що ж, напишемо тепер від user три. Давай там. Hello guns. Написати хотів hello guys. А, типу hello there guys, але вирішив написати guns. Ну, смішно виглядає. Добре, гра слів. Тепер ми бачимо, що є повідомлення загальні, а тепер давайте писати повідомлення приватні. Нам треба, тут є підказка, підказка, а slash whisper, назва користувача і message. Все через пробіли. До речі, можна було прям ідеально там зробити, наприклад, сюди клікнути а, і писати сюди е, повідомлення. Тут була би якась там те, що ми пишемо комусь повідомлення, типу в Телеграмі, ну, уявно так. Або відповідаємо комусь. І не треба писати slash, whisper, назв, пробіл, назва користувача, пробіл, меседж, а там все під капотом би це зробило за нас, а ми тільки написали би меседж. Це вже J S, ось. Тому, до речі, якщо хтось хоче, давайте user два, а, із фронтенщиків мене дивиться, можемо скооперуватись. У мене є а, декілька цікавих, я тут вже пишу меседж, а, ідей. Давайте private message. До речі. Він через пробіл його сприйме як окремий і візьме тільки private. Оце, до речі, багуліна. Ну, добре. А, і так, спробуємо зробити, відправити. You private message. Відправилось. А, ні, нормально. Раз, два. А чого він взяв його три? Він там повинен був поділитись на пробіли. Прикольно, прикольно. Це працює так, як потрібно. А user три не бачить. Отже, це тільки між user один і user два. Давайте перезавантажимо. User один. Всі збережені є меседжі, його а, приватні і загальні. Давайте user два.
Також ми бачимо його повідомлення. А цей бачить тільки те, що ми просто перезаходили user два і user один. Отже, в цьому відео ми просто розширювали попередню тему веб-сокетів і те, що можна створити такий маленький чат. В цьому чаті можна навіть в реальному часі дивитись кількість користувачів, які знаходяться online, і можна отримувати приватні повідомлення, щоб було видно тільки між якимись користувачами. Але можна навіть і групу створити. Ну, в принципі, це вже а, політ думки, як вам потрібно, як ви хочете це реалізувати, все допомогою веб-сокетів можна це зробити. До речі, стосовно кооперації з людиною, яка любить, пише і хоче працювати з фронтендом, можемо об'єднатися, тому пишіть мені в приватні, радий буду до кооперації. Добре, якщо у вас є побажання розібрати щось більш поглиблено в якійсь версії Java, якусь конкретну тему, то пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А також, якщо подобається контент, підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео.